Міні-Агро Рівне. Останні такі передпродажні штришки. Заводь. Будемо зараз виїжджати і завантажуватись на ніч, щоб виїхати раненько до нашого покупця. Так гарно світиться. Наш Оріончик, все зашито. Головне, працює пікалка. О! Оріончик Джей Ді п'ятсот чотири з кабіною. Оновлена кабіна. Стала така з пластику більше, більш зашитіша. Музичка, рівненька підлога, підвісні педальки, передні, задні противаги. Ще є покращені порівняно з тим, що було. Хлопці ще трошки під, підперевіряють.
Регулювати.
Така є рычажечок, який буде регулювати вам навісочку, допомагати вручну. Або бунять, бо я держу їх до останнього, бо клієнт вже дуже довго чекає, а цей трактор збирається довго. Ось такий красунчик. Звертайтесь в Міні-Агро Рівне. Ніч на вулиці, дощ, а ми працюємо.